Чи прискорила Росія підготовку до проведення псевдореферендуму на окупованих територіях півдня України? Чи відбудеться він 11 вересня? Наскільки відрізняються підготовчі дії окупантів на захоплених частинах Херсонської, Запорізької областей і у Маріуполі? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Підготовка Росії до проведення так званих референдумів на окупованих територіях майже завершена. Про це 26 серпня в інтерв'ю виданню РБК-Україна повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. За його словами, російські окупаційні сили вже створили відповідні штаби, склали списки виборців та створили так звані виборчі комісії. Скібіцький зазначив, що так звані референдуми можуть відбутися на різних територіях. Насамперед йдеться про окуповані райони Донецької і Луганської областей, а також про окуповані території Херсонщини і Запорізької області, розповів розвідник. За його словами, дати проведення псевдореферендумів можуть бути різними. Наприклад, 11 вересня, коли у Росії запланований єдиний день голосування. Але це можуть бути і інші варіанти, зазначив Вадим Скібіцький. За його словами, воєнна розвідка України зараз чітко відстежує усі процеси, які відбуваються на окупованих територіях. А тим часом призначений російськими військовими так званий заступник голови військово-цивільної адміністрації Херсонської області Кирило Стремоусов 26 серпня висловився про те, що, на його думку, псевдореферендум має проводитися не окремо на Херсонщині, а відразу на всіх окупованих територіях. Про це повідомили російські медіа. За словами Стремоусова, він не ухвалює рішення щодо дати так званого референдуму. Хоче, цитую, щоб люди самі були готові до його проведення і запропонували публічно свою дату, а не так, щоб рішення було ухвалено на рівні так званої військово-цивільної адміністрації чи російської влади, зазначив Стремоусов. Перший заступник керівника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко 27 серпня заявив, що нібито 75% жителів окупованих територій Херсонської і Запорізької областей збираються взяти участь у псевдореферендумі і підтримати так зване приєднання до Росії. У повідомленні, яке розміщено у телеграм-каналі ЗАТВ, зазначається, що російські окупаційні сили планують провести так званий референдум у першій половині вересня. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський 7 серпня заявив, якщо Росія зважиться провести хоча б один псевдореферендум на окупованих територіях України, будь-яка можливість переговорів з цією країною буде закритою.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко підтвердив, що є інформація про плани окупантів провести псевдореферендум 11 вересня. Але, на думку політика, цього не станеться.
Не буде, що на це вказує? Ну, там неготовність дійсно цих окупаційних або колаборантів, скажімо так, які співпрацюють з окупаційними військами, готовності проведення цих виборів. Ну, крім того, що навіть не сформована ця комісія, хоча вони є там чисельність призначили 7 осіб, але ну, вони навіть не можуть сьогодні зібрати ті 7 осіб. В інших населених пунктах ситуація ще гірша. Наші патріоти, будемо казати, партизани, підпільники, я не знаю, як це називати, небайдужі українці, вони дійсно сьогодні помічаються всі будівлі, які вони заплановані там для розміщення цих там ділянок на псевдовиборах. На сьогоднішній день кожній особі, яка ну, хоча б умовно там готова прийняти участь в цьому фарсі, ну, всім повідомляють про можливу відповідальність за порушення законодавства.
Олександр Самойленко вважає, що представники російських окупаційних сил говорять про неготовність до проведення псевдореферендуму через спротив місцевого населення.
Була колись озвучена дата, це 11 вересня, але знову ж таки самі окупанти вже сьогодні відмовляються від цієї дати. І там, якщо казати в Запорізькій області, то вони ще мусують це питання там проведення референдуму на ці дати. То в Херсонській області це питання, ну, наскільки мені відомо, вони зняли. Принаймні такої, знаєте, підготовки активної не ведеться і, ну, насправді ми не можемо там констатувати, що щось там відбувається.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів, що російські окупаційні сили також обіцяють виплати тим жителям регіону, які зареєструються для участі у псевдореферендумі.
Та, вони сьогодні кажуть, що для всіх, хто зареєструвався для участі в якості виборця там на проведенні цього референдуму, всі отримують бонуси там в розмірі 10 тисяч рублів. Але, наскільки мені відомо, ну, кількість цих людей дуже мала. Тобто воно навіть, ну, навіть якщо для того, щоб зробити пропагандистську таку картинку, воно не вистачає.
Олександр Самойленко зазначив, що перші бюлетені для так званого референдуму окупанти почали виготовляти у березні. Утім, на сьогодні така робота не ведеться, каже політик.
Про виготовлення якихось бюлетенів, ну, не йдеться, тому що, принаймні, типографії, які існують сьогодні в Херсонській області, вони не виготовлювали жодного цих.
На, ну, відповідно, там, на державній фабриці в Україні так само ніяких бюлетенів не відбувалося. Чи друкувалися вони там десь на території Російської Федерації, ну, це таємниця, тому що, ну, ми, на жаль, такої доступу до такої інформації не маємо. Але крім того, ну, треба розуміти, що ці бюлетені треба доставити на всі виборчі дільниці, враховуючи, що сьогодні зруйновані всі наші переправи, там, знаєш, справною роботою Збройних сил України зруйновані всі переправи там і через річку Дніпро, і там через річку Інгулець. Тому велика частина області взагалі вона там недоступна сьогодні для переміщення будь-яких грузів. Ну а в умовах тих, які сьогодні надають Збройні Сили України для окупанта, я думаю, що це взагалі там, ну, буде абсурдом проведення будь-яких виборів під час, скажімо, таких точечних і дуже прицільних ударів там артилерії і там Збройних сил України.
Міський голова Олешок Херсонської області Євген Рищук розповів, що, за його інформацією, російські окупаційні сили продовжують готуватися до проведення псевдореферендуму, але намагаються робити це таємно.
Такої рекламної кампанії ми не бачимо. Да? Якщо ми можемо порівнювати з виборами в Україні раніше, то це завжди рекламна кампанія самих виборів для того, щоб люди йшли, то тут якраз все тихо. Хоча це, особисто я це можу для себе обґрунтувати тим, що вони дуже не заморачуються над тим, щоб це, ну, люди йшли, тому що ті списки, які вони збирають пенсіонерів, я думаю, вони більш орієнтовані на це, щоб зібрати списки. Мені присилали декілька відео з зустрічі Стремоусова, так, це зам голови воєнної адміністрації російської, то він якраз, де з людьми зустрічається, він каже слідуючі слова, що скоро буде референдум, і він не каже, що ви зможете зробити своє волевиявлення. Він каже, скоро буде референдум, ви наконец-то проголосуєте, що ми Росія, і ми нормально почнемо працювати. Тобто вони вже впевнені, що референдум, проголосують, і все, що їм, ми ж бачимо, що Росія, вона не орієнтована зовсім на якісь там законні дії. Там. Їм достатньо того, щоб були списки.
Євген Рищук зазначив, що окупанти продовжують тиснути на місцеве населення і переконувати їх в тому, що Україна нібито не збирається повертати під свій контроль окуповану частину півдня.
Але ми бачимо, що люди вже все ж таки, як би так сказати, тухнуть. Так, вони вже Все менше і менше надії, морально на них давлять, відсутність інформації, відсутність телебачення українського, радіо українського. Тобто воно сказується. Людям розповідають, що це бізнес-проект, з Зеленським вже все договорились, людям розказують, що ВСУ ніколи вже сюди не прийде. Ну, а люди вірять, люди у нас привикли це вірити. Це по-перше. По-друге, дуже багато пенсіонерів залишилося. І те, що мені присилають фото там з пенсійного фонду, дуже багато їх там стоїть. Все ж таки десь спрацьовує таке слово, вибачаюсь, халява, так, люди йдуть, гроші беруть, і українська влада платить з пенсії сьогодні, там беруть. Тобто для кого це навіть заробіток став. І я бачу слідуюче, що немало людей переходить працювати. Якщо ми беремо там бюджетну сферу, то хтось тримається, а є такі, що вже йдуть, ідуть.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов вважає цілком ймовірним те, що Росія проведе псевдореферендуми на окупованих територіях півдня України вже найближчим часом.
Іде зараз вказівка з гори, досить неочікувано, до речі, з гори, саме я маю на увазі з Кремля, про негайно в якомога коротші терміни проведення цих референдумів. До того, не те, що таких вказівок не надходило, навіть більш того, очевидно, були неофіційні сигнали, мабуть, з економічних кіл російського уряду про те, що референдуми є небажаними. Принаймні на даному етапі, так би мовити, цієї спецоперації. І я думаю, що саме цим було обумовлено перше висловлювання Сальда ще в останній день його повноважень, так би мовити, поки він за кілька годин до його хвороби, коли він сказав, що немає сенсу прив'язуватися до конкретних дат, треба спочатку переконати тих херсонців, які залишились на Херсонщині. Так ось, ті, хто залишився, вони мають спочатку переконатися, що, по-перше, Росія навсігда, а по-друге, Росія несе певні вигоди.
Політолог зазначив, що Росія може провести або фальсифікацію, або імітацію псевдореферендуму, і пояснив, у чому полягає різниця.
Фальсифікація, імітація – це різні ступені брехні. Фальсифікація – це було проведення референдуму, але брехливі результати, яких насправді не було. А імітація – це взагалі не проведення ніякого референдуму, а замість нього актори в якості дільничої комісії, актори в якості виборців, якісь папірці замість бюлетенів. Єдине, що треба все ж таки визначитись, це якесь конкретне питання, яке буде написано в цьому бюлетені На всіх <laughs> можливих дільницях. І друге, що з чим треба визначитись, це доставити в потрібні місця знімальні групи. Через те, що зараз з мостами проблеми, ще не факт, що ці знімальні групи захочуть і поїдуть в локації на правому березі. Ну, це вже не така проблема, можна імітувати виборчі дільниці, можна де завгодно.
Володимир Молчанов зауважив, якщо Росія за підсумками псевдореферендуму оголосить про так зване прийняття до свого складу частину окупованого півдня України, це може спричинити непорозуміння із незаконними угрупованнями ЛДНР.
Не є зараз таємницею, що половина тих російських військ, які беруть участь у активних бойових діях, це саме мобілізовані донецькі і луганські. І немає також таємниці в тому, що з того, що їх використовують в якості гарматного м'яса, абсолютно не мають ніякої, скажімо, ніяких застережень проти їх загибелі, їх посилають навіть для того, щоб вони слугували таким не просто гарматним м'ясом, там живими розміновувачами, наприклад, або живими пробними каменями, якими виявляють, наприклад, там вогневі точки, розташування їх. Крім того, якщо вони гинуть, то ніяких виплат великих не потрібно робити, взагалі ніяких виплат не потрібно робити. Можна їх просто спалити навіть в мобільному крематорії, навіть не повідомляти там якихось рідних чи близьких. Якщо прийняти Херсонщину і при цьому оминути ДНР, ЛНР, то там виникнуть, звичайно, такі собі непорозуміння, як це так, що нас не приймають, нас використовують, а якихось там херсонців, які і не хотіли ніякої Росії, їх прийняли.
Володимир Молчанов також вважає, що російські окупанти дедалі більше остерігаються, як вони кажуть, українських диверсантів.
Вони вважають, що, наприклад, в Криму всі ці вибухи, які там відбуваються, за них відповідальні українські диверсанти, які або наводять далекобійні засоби враження, або просто прямо з території Криму, це всерйоз розглядається така версія, що з території Криму прямо українці, які в'їхали туди з Херсонської області, запускають дрони. Дрони камікадзе, які потім вражають російські об'єкти. У них взагалі якась фобія зараз проти українських громадян, проти біженців. Вони вважають, і не тільки біженців, і на Херсонщині також, вони вважають повсюди цю диверсію. От вся ця ситуація з приєднанням Херсонщини, вона призведе до вільного практично пересування херсонців території Росії. І вони цього бояться як вогню, і вони бояться в такий спосіб порушення своєї безпеки.
Нагадаємо, що призначений російськими військовими керувати окупованою частиною Запорізької області Євген Балицький 8 серпня заявив, що підписав розпорядження про початок підготовки до так званого референдуму. Призначена окупантами так звана голова виборчої комісії Запорізької області Галина Катющенко 26 серпня заявила, що вже проведена ревізія так званих виборчих дільниць, де планують проводити псевдореферендум. Жителька міста Василівка Запорізької області Галина на умовах анонімності розповіла, що останнім часом російські окупаційні сили пожвавили підготовку до проведення так званого референдуму.
Готуватись до нього окупанти разом з колаборантами почали вже давно, та останнім часом значно пожвавились. До підготовки підключаються квартальні, люди, які до війни займались підготовкою до місцевих виборів. Та якщо раніше звучала дата 11 там, чи 12 вересня, то останніми днями люди почали говорити про перенесення дати референдуму на 2 місяці, мотивуючи це тим, що вони просто не встигають з підготовкою, та всі ми добре знаємо, що вони просто бояться дії партизанів, реакції місцевих, злагодженості ЗСУ і так далі. Активна підготовка сьогодні полягає у пошуку виборчих дільниць, урн для голосування, пошуку активістів, які будуть цим займатись.
Жителька Василівки каже, окупанти вже мають необхідні для псевдореферендуму дані про місцевих жителів.
Окупанти всіма способами намагаються приманити на свою сторону людей. Передусім пенсіонерів, розповідаючи їм, як гарно буде жити в Московії, людям роздають електропічки, гуманітарку, безкоштовний хліб, іноді просто на вулицях, там варять кашу, ці пенсіонери туди вишуковуються. Та проблема полягає в тому, що їм, звичайно, байдуже на наші думки. Через дії місцевих колаборантів в окупантів вже є всі дані місцевих – паспорт, паспортні, ідентифікаційні коди, адреси, усе. І подекуди вони навіть не скривають того, що результат референдуму вже відомий, за московськими методичками ми вже всі живемо в Росії. Говорять, що якщо не вдасться провести єдиний день голосування, вони почнуть просто ходити по будинкам з автоматами і проводити так зване опитування. Це і лякає.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зазначив, що російські окупаційні сили не мають чіткого плану організації псевдореферендуму.
Щодо безпосередньо міста Бердянська та Бердянського району, що відомо, як так би мовити, з полів, це те, що окупанти не мають ані бажання місцевих брати участь у референдумі, ані нормальної координації цих організаторів. І сьогодні все виглядає так, що вони ходять якісь там проплачені бабульки ходять по квартирах, по домівках і проводять щось на кшталт опитування їхньої думки. Тобто вони зараз намагаються з'ясувати взагалі, чи можна, чи потрібно проводити референдум.
Центр національного спротиву 29 серпня повідомив, що в окупованому Бердянську за 2 місяці паспорти Росії взяло менше 1% населення. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов зауважив, що у такий спосіб місцеві жителі демонструють свій спротив окупантам.
Було цікаво спостерігати за тим, як отримати паспорти в місто Бердянськ приїхали ті, хто кілька років тому поїхав до Москви або до інших міст Російської Федерації, як гастарбайтери, і зараз і вони там не могли отримати паспорт, вони не могли отримати громадянство, і зараз вони їдуть до Бердянська під камери, там урочисто отримують паспорт. Це єдина їхня, як виявилося, нагода. А місцеві, якщо там є якісь шикуються черги, то я не розумію, чому такий низький відсоток отримання паспортів. Я розумію, що це в них була така за радянськими методами якісь показники. Ці показники вони всі провалили.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко 29 серпня повідомив, що за інформацією влади російські військові отримали вказівку з Кремля вийти на кордон Донецької області до 15 вересня. Тому підготовка до так званого референдуму знову оновилася, написав радник. За його словами, окупанти намагаються сформувати 4 так звані виборчі комісії. І поки безуспішно. Одночасно голови ОСББ отримали вказівку на уточнення персональних даних маріупольців, розповів Петро Андрющенко. За його словами, почалися масові обдзвони жителів із питанням, чи планують вони голосувати. При цьому дата псевдореферендуму не оголошується. Директор агентства розвитку Приазов'я, політолог Костянтин Батозький зазначив, що Росія не може визначитися з форматом, в якому хоче провести псевдореферендум.
То кажуть про референдум, то кажуть, що це буде поквартирний обхід і опитування, то кажуть, що це будуть вибори спочатку до якогось представницького квазіоргану, а той представницький орган вже якби від імені людей попросить про приєднання до Росії. Тобто вони в пошуках форми через те, що не можуть, власне, впоратись з цими територіями, не можуть нічого зробити з настроєм населення і з супротивом, який чинять українці окупантам.
Політолог зауважив, що готовність Росії до проведення так званого референдуму напряму залежить від ситуації на фронті.
В їх хворій уяві спочатку українські військові мали б взяти контроль повністю над всіма територіями, і вже потім вони б влаштували там референдум. Але оскільки Збройні сили України не дозволяють окупантам просунутися далі, вийти на кордони Донецької області, я вже не кажу про Запоріжжя, Херсонщину, Харківщину, То, вочевидь, вони відстають і потрапили в таку пастку, коли якщо вони не проведуть референдум, то у населення з'явиться сумнів в їх силі, в їх взагалі спроможності щось робити. А якщо будуть проводити дуже швидко, то це, звісно, потребуватиме від них великих зусиль. Вони будуть змушені завозити масовку, робити такий дурний театр з цього всього. І, напевно, от вони вагаються зараз, власне, от між цими обмеженнями, як же краще поступити і що краще зробити.
Костянтин Батозький зазначив, що проведення Росією псевдореферендуму на окупованій частині півдня не змінить ставлення України до цих територій. Водночас Росія ще не визначилася, що робити з захопленими територіями після так званого референдуму.
А для України, мені здається, не буде ніяких наслідків для нас, що так окупована територія, що так окупована територія. І колаборантами ми вважаємо людей, які співпрацюють як на уряд типу Росії в Криму, так і на якісь там самопроголошені воєнно-цивільні адміністрації в умовному Запоріжжі та Херсоні. Тому для нас, ну, жодним чином ситуація не зміниться, а для Росії, ну, вони все ще вагаються. Путін завжди приймає рішення в останню мить, довго думає і вагається, і мені здається, от в них зараз точно теж нема стратегії, що ж робити врешті-решт з окупованими територіями: приєднувати, анексувати по кримському сценарію, чи грати в якусь незалежність, умовно, по абхазькому сценарію.
Російський політолог, професор Вільного університету у Ризі Дмитро Орешкін зазначив, що підготовка російських окупаційних сил до псевдореферендуму на окупованій частині півдня України дискредитує саме поняття референдуму.
Ну, в референдум, мне кажется, верить нельзя, потому что это дискредитация понятия референдума. Ну, начать хотя бы с того, что референдум – это все-таки волеизъявление народа. А какой народ во время войны? Треть или там половина народа разбежалась, беженцы. Кто будет голосовать? Сейчас говорят про 11 сентября, а у нас уже самый-самый конец августа. Что, за 2 недели, что ли, проводится этот референдум? Наконец, ну, какие гарантии могут быть, скажем, со стороны участия законных властей этой территории, я имею в виду украинских властей? Какие-то никем не выбранные люди, назначенные оккупационными властями, будут считать голоса.
Ну, это не референдум, это цирк.
Дмитро Орешкін підкреслив, що результати псевдореферендуму не визнає ніхто, крім Росії.
Это чисто формальная процедура, которая, ну, дает какое-то в глазах кремлевских начальников обоснование, весьма хлипкое на самом деле, для того, чтобы провозгласить эти территории присоединившимися к России. Но это очень похоже на то, что советская власть в свое время проводила в Польше, когда поляки голосовали, и это было согласовано с западными партнерами, что на территории, которая остается под советским контролем, будут проведены выборы. Подразумевались, что честные выборы, а проводились выборы советские. Поляки про них говорили, вот про избирательную урну, как по-русски говорят, а они это назвали шкатулкой. Значит, и вот Никита Хрущев по памяти цитирует высказывание польских избирателей. Что це за шкатулка? Кладешь Миколайчик, а вынимаешь Гомулка. Ну да, большинство тогда, по-видимому, поляков голосовали за правительство Миколайчика, польское правительство в изгнании. А при подсчете голосов оказалось, что они абсолютным большинством, как принято в Советском Союзе, поддержали ставленника Сталина товарища Гомулку.
Політолог вважає, що сценарій, за яким Росія почала анексію Криму 2014 року, не втілиться на окупованих територіях півдня України.
Даже вот такая кривоколенная модель референдума, похоже, не работает, потому что там же на местах живущие люди, далеко не все, а может быть даже и в большинстве, не хотели бы участвовать в этом референдуме и голосовать за. И поэтому проводить этот референдум рискованно, можно оконфузиться. Да, конечно, можно открыть там несколько избирательных участков под телекамеру, нагнать на какой-то избирательный участок людей, чтобы снять очередь, как они там хотят голосовать. Это все отработано у нас в Чечне, в России. Но есть низовой уровень общения, есть всякого рода социальные сети, на которых сфотографируют и пустые избирательные участки, и недостаточную явку. И все это утечет в сети, и все это будет распространено широко. И можно, как говорят подростки, облажаться.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.